Важливо в підлітковому віці, щоб батько, ну, наближався до дівчинки мінімально. Я маю на увазі фізично. А, ну, це якось про її простір і так далі. А, але е, був, щоб вона відчувала захист. От все, що їй потрібно, це захист. Ну, що вона захищена фізично, що це чоловік, який її в разі чого захистить. Але повертав їй відповідальність за їхні стосунки. Ну, повага, е, якісь відповідальність того, що, що відбувається, да, якийсь зворотній зв'язок, якась віддача, ну, якщо ми говоримо про двосторонність. А хлопець, деколи це може бути дуже по-різному, ну, якщо та, хлопець дуже прив'язаний до мами, а в хлопчиків це складніше відбувається, як в дівчаток, то можуть бути ревнощі, можуть бути дуже такі протести, і хлопцеві важливо програти цьому мужчині, для того, щоб він знайшов потім свою жінку. Ну, це зрозуміло.
Але це в якому віці?
Ну, починаємо з підліткового, звичайно.